Ярема Ілко, ветеран російсько-української війни, сьогодні прийшов до комунального закладу «Дім воїна», щоб подати документи для участі в програмі «десять тисяч на реабілітацію захисників», яка почала діяти в Івано-Франківську з першого січня. Чоловік став на захист країни у березні дві тисячі двадцять другого року, а вже через три місяці, двадцятого червня, під Лисичанськом отримав мінно-вибухове поранення. Зараз, каже, потребує реабілітації.
На покращення здоров'я, здоров'я планую витратити. Подивлюся, можливо, десь докладу щось і поїду десь відпочити. Може, не цих коштів вистачить, щоб десь по це. Ну, спочатку отримую кошти, а тоді вже буду думати, шукати, думати, куди би то поїхати, відпочити, оздоровитися і отак от. Ну, є дуже багато програм для оздоровлення. Головне бажання, щоб їх знайти.
Щоб отримати направлення на реабілітацію, потрібно написати заяву та подати ряд документів, розповідає заступниця директора комунального закладу «Дім воїна» з питань психологічно-соціальної роботи Наталія Мельникова.
Потрібно написати заяву, так, що людина до нас звернулася і просить та, видати направлення на психологічну реабілітацію. Але ця, ця заява має підтверджуватися копіями документів паспорта, ідентифікаційного коду, витягу з реєстру про прописку і, відповідно, обов'язково однозначно довідка про безпосередню участь в бойових діях двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік.
Після того, як військовослужбовець подав документи, йому призначають консультацію, розповідає психологиня Дому воїна Тетяна Сухоборова. З її слів, консультація проходить у форматі глибинного інтерв'ю.
В індивідуальній бесіді ми розмовляємо з ветеранами або діючими військовослужбовцями, щоб виявити ступінь необхідності їх в психологічній реабілітації. Ми торкаємося частково травмівних, травмівного досвіду, але стараємося завжди завершити на ресурсних подіях, чим він займався до війни, що йому подобалось, що планує після, про його підтримку.
Після інтерв'ю з психологом захисники отримують висновок, з яким повинні звертатися до ЦНАПу, щоб отримати гроші на реабілітацію, розповідає директор комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний.
Можуть звертатися до нас захисники, які не мають довідок з лікарень про те, що вони лежали в лікарні, потребують якихось там фізичних чи психологічних реабілітацій, або не мають довідок від лікарів. Тому військовослужбовець або ветеран, який відчуває, що потребує психологічної допомоги, звертається в комунальний заклад «Дім воїна». <clears throat> Наші фахівці-психологи спілкуються з ним індивідуально і дають психологічний висновок про те, що людина потребує реабілітації.
Такий висновок сьогодні отримав ветеран російсько-української війни Ігор Остапів.
Узнав за, за цей дім воїна, що цей. Прийшов сюди, Мені ну, сказали, які документи е, треба принести, що це. Прийшов е, розмову з психологом, що це, отримав сьогодні довідку.
Зі слів Миколи Крошного, від початку року до закладу звернулось близько двадцяти захисників, щоб скористатись соціальним проєктом десять тисяч на реабілітацію захисників. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.